Так, сьоме червня, дев'ята ранку практично. Приїхав на точок, даний точок. Будемо зараз е, робити відводочки, тобто забрати знову по одній рамочці печатного розплоду. Також е, ставити вже роздільні решітки і ставити е, ось ці е, сіточки для прополісу. Так, поїхали. Проводимо огляд. Вощинка відтягнули, засіяла гарненько. Наразі шукаю маточку. Треба зробити невеликий відводок. Ну як, забирається одна рамочка, на виході одна рамочка струшується. Але в загальному і перевіряю теж якість вощини самої. Це вже не перший вулик я оглядаю, то вощинку відтягнули всі. Непогано. Того разу також забирав одну рамочку. Одну струшував, трошки ослабляв саму сім'ю. Це після акації. Так. Гарна рамочка, от вона піде нам теж, напевно, на відводок. Ну що, нема?
Тут нема що брати, бо
Та зрозуміло, що там нема що брати.
е, є одна рамка, ну
Це ота в ройовий стан зайшла. Бджолосім'я того разу куча маточників позірвали, маток молодих подавили. Але, напевно, десь таки по-любому одна залишилась. То сьогодні треба знайти і треба поміняти. Взяла з собою маточки плідні. Так, що в нас тут?
мені здається, що вони зроїлися, бо мало, ну, маленькі, ну, мало бджіл.
Да. Яйце є.
Вони обсиджуються, ну, це така.
І там сама рижа сім'я.
Але бачиш, дивись, як я, вони лізуть на руку дуже. Але відбудували три вощини. Чотири. Чотири вощини.
Ну, чекай, це в магазині, да?
Ні, це я дивлюся.
А, то ж ми їм поставили в сім'ю. Так, того разу ж були, перетрусили їх повністю. Добре, дивимося далі, бо трохи незручно. Працюємо.
Але чекай.
Також сьогодні ставлю нову плівочку.
Класна плівочка, сто п'ятдесят мікрон. Також розділку ставимо сьогодні, бо на акацію я розділку не ставив, а зараз ось розділочки ставимо. І також ставлю сірничок. Ось. А він для того, щоб бджілки відчували трошки сквозняк і нам збирали прополіс на таку прополісну сітку. Так що у нас сьогодні багато роботи. Ну і плюс, звісно, сам відводок. Збираю відводок, одна рамка печатки на виході, плюс одна струс. Внизу йде сто сорок п'ятий пустий корпус, потім трьохсотий, знову потім поставлю сто сорок п'ятий, щоб був об'єм великий у них повітря, бо бджоли досить багато буде. Минулого разу робив так у рогатих вуликах, перевозив, то те все було чудово. Ну і тепер, щоб, не дай Бог, не запарити, треба таку процедуру теж зробити. Ну, а ці вже відпрацювали своє. Юля, ця плівочка у нас скільки була? Три. Це був третій сезон?
Да, не так точно.
Ну, десь там трошки прогризли. І вже вона темна, ну більшість пірваної плівки, тому, тому міняємо. У нас якраз оця сімейка, котра десь там низько, котра зроїлася чи не зроїлася. Минулого разу я забрав в неї увесь розплід печатний. Залишив їй тільки вощинку, вони відбудували вощинку і медові рамки залишив. Зловили, напевно, з п'ять маток, да, що вилізли були? Молоді маточки. Десь коло п'яти маток з... подавили. Ну і дуже багато було цих. Опа-опа-опа. Багато було маточників. Ну, користуюся. Ігор, привіт. Ігор Йовбак. Користуюся я також, коли підсаджую маточку. Зараз перевірили, начебто матки нема, але бджоли будували е, самі, саму вощинку. Не знаю, молодої матки не видно, тому трошки ризикуємо. Треба підставити маточку. Нехай вони випускають. Я відразу відкрив повністю е, прохід. Даю їм ще трохи снодійного такого. Ось так. Так, і комплектуємо все так же само. Якщо там буде маточка, то нехай вона там лишається. Якщо маточка десь там вверху, ми пропустили, значить маточка буде вверху сидіти. Опа. Так, буде тільки цей корпус, так, Юра? Опа. Тут трошки було у нас розплоду минулого разу. Нема тут нічого, да, по розплоді? Добре. Ставимо прополісну. Так. Плівочку.
Ось таким чином. Взагалі супер. Бач, порізали вчора. Дуже класно. Ну і також під плівочку два сірнички. Так, тут ви полізли. Ну, чекайте, чекайте, чекайте. Під плівочку два сірнички. Опа, дивись. Я все ще поб'ю все. Так, є. Є, да?
Угу.
Все супер. Працюємо далі.